Україна готується до парламентських виборів. Цьогоріч вони відбудуться за старою змішаною системою. Проте, схоже, реалізувати своє конституційне право зможуть не всі громадяни.
Закон не встановлює дієвих гарантій безпеки при проведенні голосування в регіонах проведення антитерористичної операції. Зокрема, неможливо буде провести у мінім, у мінімально, мінімум у п'яти округах в Луганській області та десяти округах в Донецькій області.
Проголосувати мешканці Сходу країни та Криму зможуть в інших областях України. Закон дозволяє міняти місце голосування, не змінюючи виборчої адреси. Частина внутрішніх переселенців тимчасово, тобто на термін до півроку, зареєструвалась в інших регіонах. Такі особи мають відповідний штамп в паспорті і потрапляють в списки виборців автоматично. Решта мають звернутись у відділ ведення Державного реєстру виборців з заявою. Крім неї, кримчанам достатньо копії паспорта. Мешканцям Донецької та Луганської областей ще й документ про теперішнє місце проживання.
Якщо вони проживають на орендованій квартирі, в ЖЕКу з орендарем йдуть в ЖЕК, отримують довідку. Якщо вони проживають чи перебувають в е, санаторії, будинках, е, ну, де, де розселили цих е, мешканців, значить вони беруть і документ чи довідку з цього, е, з цього закладу про те, що вони там проживають тимчасово.
Переселенці на виборах отримують не два, а лише один бюлетень, адже за депутатів-мажоритарників голосувати не зможуть.
Раніше, в принципі, це в попередніх виборів, попередніх кампаній це не було, не становило такої великої проблеми, тому що відсоток людей, яких з тих чи інших поважних підстав не могли голосувати за місцем, за виборчою адресою власною, не був таким великим. Зараз, в зв'язку з подіями на сході України, дуже багато є тимчасово переміщених осіб, осіб, які з тих чи інших причин не можуть знаходитися за місцями виборчих адрес і, відповідно, позбавлені, в принципі, конституційного права обирати половину парламенту, ну, яка, яка, яка обирається за мажоритарною системою.
Зможуть проголосувати і військові, які під час виборів перебуватимуть в зоні АТО, каже Віктор Пулька.
Вони звертаються до Державного реєстру виборців за місцем дислокації, чи, чи якимось чином командир частини буде, чи, чи, чи ну, вони мають особисто звернутися з військовим квитком, що вони на, на даний час перебувають в зоні антитерористичної операції, і їх прикріплять до найближчої виборчої дільниці. Можливо, будуть створені спеціальні виборчі дільниці в, в, в військових частинах.
Усіх, хто голосуватиме не за місцем прописки, просять не зволікати і подати необхідні документи якнайшвидше. Зробити це можна до двадцятого жовтня. Усю необхідну виборцям, спостерігачам і членам комісії інформацію можна знайти на сайті «Вибори в Україні».